Формат этого
Хай показує.
Они вот здесь разбираются, здесь.
Ну, ось три літаки безпілотні, які вже були політи літали. Один літає, два інші чекають. На позицію виходять вони в таких рюкзаках, які є, зберігаються в ящиках. Сьогодні по замовленню на борту в нього камера день-ніч, може бути тепловізор або інше, що ми від, відлітали в нього з максимальну швидкість сто двадцять кілометрів до тридцяти.
А робоча висота його для зняття інформації?
Він може працювати залежно від камери, яка там встановлена, від двох кілометрів до трьохсот метрів. Взагалі він може опуститися взагалі. Як дуже низько, там до десяти метрів спрацьовує команда, він парашутом піде і сідає, якщо ну, щось якісь не
Ну, це багатофункціональний, можливо, коробку для бою
Більше треба, що кілограм сто на голову.
Ні, що буде?
Літак оснащений двома камерами. Одна камера – це яка потрібна для пілота в процесі виконання польоту. Ось зображення з цієї камери розміщена знизу спеціальної підвісній системи. Вона дозволяє керувати цією камерою. Ця підвісна камера може прибиратися для
Шановні представники незалежних засобів масової інформації, хочу сказати, що у нас зараз достатньо, я вважаю, серйозна відповідальна подія. Чому? Тому що ми з вами бачимо, як швидко наукові розробки перетворюються вже в серійне виробництво дуже важливих і необхідних для наших Збройних сил безпілотних літальних апаратів. Хочу відмітити одну особливість. Ще в минулому році Рада національної безпеки і оборони підтримала ініціативу Державного концерну «Оборонпром» і Київського національного політехнічного університету щодо створення інноваційно-виробничого об'єднання, завдання якого якраз і полягало в тому, щоб об'єднати наукові розробки з швидким їх виготовленням на виробництві. І сьогодні ми маємо з вами приклад реалізації цього проєкту. За дуже короткий термін був реалізований проєкт виробництва українських безпілотних комплексів. І не просто, як у нас до цього було, багато ви бачили на багатьох виставках варіанти саме штучного виробництва. Ми зараз з вами маємо саме серійне виробництво безпілотних комплексів. І саме це серійне виробництво виключно починаючи від розробки і завершуючи уже готовим <clears throat> комплексом, дозволяє нам значно зекономити бюджетні кошти. Мої колеги сказали, що ми маємо комплекс, який втричі, підкреслю, втричі дешевше, ніж імпортні аналоги. І, безумовно, в умовах, в яких знаходиться Україна, для нас економія бюджетних коштів при збереженні якості і військово-технічних характеристик – це дуже важлива позиція. Я переконаний, що зараз ці комплекси дуже швидко пройдуть випробування і не десь на полігоні, а Міністерство оборони їх приймає на озброєння і буде випробувати безпосередньо в умовах ведення бойових дій. Це дуже важливо. В той же час я ще раз хочу підкреслити, що цей комплекс має всі характеристики, які дозволяють його ефективно використовувати в наших Збройних силах. Ну і я хочу подякувати і керівництва Київської політехніки, і керівництва Оборонпрома, і виробничого нашого флагмана «Меридіан» за те, що не тільки, знаєте, слова, проекти, а саме конкретні справи лягли в основу цього проекту, і ми маємо з вами конкретний результат. Будь ласка, декілька слів, я думаю, що і ректор, і директор можуть сказати з цього приводу. І подякуємо, до речі, молодих наших науковців, тому що в цьому інноваційно-виробничому об'єднанні працюють не тільки викладачі, не тільки маститі науковці, але і молоді наші і студенти, і аспіранти, і ті, хто робить перші кроки сьогодні в науці, в виробництві, але я переконаний, що саме вони створюють нашу наукову і виробничу еліту. Ще декілька слів хочу додати. Ну, по-перше, та ціна, яка сьогодні називається, яка втричі менше, ніж вартість аналогів імпортного закордонного виробництва, дозволяє не тільки забезпечувати Міністерство оборони, Збройні сили, Національну гвардію цими апаратами, але і конкурувати на зовнішніх ринках. Це також важливо, просувати українську техніку, українське виробництво і український науковий потенціал саме за межі нашої країни. Це зміцнює нашу економіку. Ну і що стосується безпілотних літальних апаратів, то хочу сказати, що попит дуже серйозний у нас в Збройних силах є саме на бойові безпілотні літальні апарати. І я не відкрию таємницю, ми проводили з Укроборонпромом нараду і розпочинаємо таке виробництво на <clears throat> Антонова. Ви знаєте потенціал цього підприємства. І я переконаний, що наші бойові безпілотні апарати, в тому числі і важкі бойові безпілотні літальні апарати, Можуть не тільки зміцнити оборонний потенціал нашої країни, але також стати конкурентними на зовнішніх ринках. Тому що ми сьогодні маємо реальну проблему, коли досі, на превеликий жаль, ми обмежені в тому, щоб отримати, скажімо так, зразки бойових літальних апаратів. І тут продовжується, я вважаю, нерозумне обмеження нашої країни щодо військово-технічної співпраці, саме коли це стосується літальної зброї. Але ми також цей бар'єр зламаємо, і наш шлях – це спиратись на власне виробництво, на власний потенціал, і ми здатні виробляти зброю, яка краще, ніж ті аналоги, які сьогодні виробляються у світі.